Вітаю всіх, слава Україні! От їду я зараз в потязі. От бачите, потяг рушає дуже повільно, їде дуже повільно. Колись дуже давно, коли я ходив до батька в церкву, а він є протестантом, євангелістом, я якось написав поему, написав вірш. Я написав вірш про гріх, <clears throat> а гріх я асоціював завжди із хворобою. Це є духовна хвороба, яка заважає людині нормально жити, досягати своїх цілей, поставлених у житті, приносити якісь плоди і приносити собі користь. Якщо людина не приносить користь ні собі, ні суспільству, знаєш, ця людина є духовно хворою. І от я хочу вам зачитати оцю поему, яку я написав. Ми всі у цьому світі грішні, коли не згадуєм Христа, коли про Бога забуваєм, рабами станем ми гріха. Бо ж гріх, як вірус та хвороба, засяде глибоко в тобі і буде жить тобі роками та потішатися собі. І ти також тішатись будеш та легковажити буттям, про Бога славного забудеш, себе не спиниш каяттям. Та Бог все бачить, ось хвороба, вона чатує, як бандит, тебе як жертву обкрадає, світський дарує колорит. Здається, блиск, яскравість, пиха, бо ж все робив на заздрість всім, та вже не спиниш того лиха, що зареве, як з неба грім. І як інсульт духовний вдарить, ота вже жадібність твоя, за непокору в серці Богу, за те, що зрадив ти Христа. Тому й обітниці боявся, до церкви також не ходив, бо ж слова Божого не слухав, та християнство ти хулив. Казав, вони є божевільні, оті, що вірять у Христа, і їх молитви недоцільні, їх сила немічна й пуста. А зараз що? Дивись, сміються, це друзі твої, їх нема. Навколо тільки лицеміри, і ти як блазень між всіма. А було зовсім ще недавно, кумиром був для них усіх, всі шанували тебе славно, і всі хвалили, хто як міг. А хтось як змій від того злився, та заздрість в серці затаїв, тобі скрізь зуби посміхався, і будь таким, як ти хотів. І ви змагалися у всьому, в кар'єрі, в спорті, в навчанні, хто кращу музику напише і у кого краще є пісні. Та тільки там душі немає, немає радості в піснях, отої Божої любові та миру спокою в серцях. Бо ж тільки злобність, гордість була, була там світська марнота, вона любов Христа вбивала, була бездушна та пуста. І пиха заздрістю надмірна у ній із гордістю жила, вона спотворене натхнення у світ безбожний пролила.
Бо ж ось біснуються чортяки, ось дискотеки, й п'яні драки, й нестримний сміх отих дівиць, що позбиралися у зграю, перетворившись у вовчиць. Якась із тих вовчиць жорстоких тебе осудить лиш за те, що ти в простяцьки ось одітий, та насміхатися буде. А як дізнається, що бідний, що ти звичайний сирота, то може плюнути у вічі, не проявивши співчуття. І вовча зграя тих безбожних лиш тільки силу визнає, на милість Божу неспроможна, і завжди слабких вона цькує. Навіщо йти туди, де судять, де сумніваються в тобі, де гріх содомський тільки плодять, слова викрешують брудні? Допоки ще мені не пізно, до Бога краще я піду, щоб слова Божого послухать, бо ж в Бозі істину знайду. Й Ісус Христос то наш Спаситель, то Цар для нас, Він Божий Син, для нас Він лікар та учитель, Він нас підніме до вершин. І ми, як праведники світу, вспадкуємо мудрість та знання і не забудем кров пролиту Ісуса нашого Христа. Ну, прочитав я погано, <laughs> тому що тут переживав, думаю, хтось зайде, щоб воно <laughs> не було зі сторони дуже смішно, щоб не виглядало смішно. Ну, ось така поема, яку я присвятив Господу Богу, Ісусу Христу, Христовій Церкві. Дякую вам за увагу. Слава Україні! Ми переможемо!